Друзі, вітаю вас! Понеділок. Я Олексій Ляшенко, наша вечірня зустріч, і я буду продовжувати вам показувати ганебність, брехливість, зневагу колишнього президента України, вічно п'ятого, його людей та й взагалі ось тієї всієї колишньої влади, яка і зараз, на жаль, на містах вона та ж залишилася. Якась частина вона залишилася і в центрі. І я хочу, щоб ми бачили, не забували, головне не забували, що і як вони роблять, тому що нікого не хочу ображати, але дуже і дуже пам'ять у нас коротка. І ми 115-й раз б'ємо себе граблями по лбу, а іноді хочемо і 116-й, і 117-й, і нам це подобається. Ми вже як оті дійсно мазохісти. Нам подобається, коли нам погано. І почну я, друзі, зараз знову з формулювання, з визначення слова «влада». Влада, розумієте? От дивіться, Європейська солідарність, піддані і співучасники, і подільники головного олігарха і на сьогодні головного державного зрадника України завжди кажуть «влада». Узагальнюють це слово, але до цього вони 5 років говорили «Зеленський». І вони втюхали людям, частині людей під словом «влада» – це Зеленський. Хоча я вже пояснював і не буду замарюватися пояснювати. Влади у нас існує три рівноцінні, повноправні влади. Розумієте? А президент – гарант Конституції і частина виконавчої влади. Так от, ще раз. Влада, головна влада в Україні – це влада законодавча, це Верховна Рада. Як вони напишуть, так і буде. Як вони скажуть, так і буде. Як вони вирішать, так і буде. Да, президент має право на вето законів, якщо він не вважає їх приємними. Він може підписати, а може не підписати. Але і тут все одно законодавча влада парламент, вона є все одно головнішою, тому що вона може подолати вето президента. Просто не підписав, наклав вето, відіслав назад в парламент, Верховну Раду, вибачте, парламент це в Англії, Великобританії, але там можуть проголосувати і конституційною більшістю прийняти цей закон. І вже тоді хоче президент підписувати, не хоче, Закон буде вступати в дію за підписом голови Верховної Ради, і він є закон. Ще там є декілька моментів, коли президент може не підписати і не накласти вето, але закон може вступити в силу тільки за підписом голови Верховної Ради і бути оприлюдненим. Це там определенна частина направлення. Так от, перша – це законодавча влада, Верховна Рада, друга – виконавча влада – це уряд і президент України, і третя – це судова влада. Ці всі три влади, вони діють незалежно. І вони перекривають один одного, противовеси один одному. І коли ми називаємо влада, це потрібно називати яка влада. Але нинішня опозиція осідлала мізки, осідлала людей, хто їх підтримує, завоювала у них чомусь довіру і внушила в голови, що влада – це Зеленський, Єрмак, Татаров чи хтось там ще. Ні. Зараз я вам це буду показувати на їхньому прикладі, на їх, іменно на них. Розумієте? І я буду говорити, що в цьому завжди винен один – Порошенко, тому що він головний в Європейській солідарності. Не всі інші, а Порошенко винен. Тільки він. Ну вони ж так хочуть, якщо тут Зеленський, то тут Порошенко. Якщо в міністерстві міністр за все відповідає, то і тут голова партії. Ну я так вважаю. Ну не може ж бути тут так, а тут отак. Там отак, а отут не так. Та ні. Це тільки слабким людям це втюхують, і люди це, як казав Богдан Титомір, people хаває. Так от давайте почну я вам розповідати. Ось фото. Петро Порошенко, міністр закордонних справ, зустрічається з Лавровим, з сумною конякою, міністром закордонних справ Російської Федерації. Все у них нормально, дивіться, посміхаються, тиснуть лапки один одному. Все у них добре. Я навіть не буду розповідати про походження цієї фотографії. Воно дуже цікаве. Ну та ладно. Так от, хто любить Лаврова коня? Порошенко. Ну так же ж? Ну він же ж так каже про Зеленського або його люди. Ну, наскільки я пам'ятаю, Зеленський Лаврову ніколи руку не тиснув. Ну, Порошенко тиснув. Ладно, йдемо далі. Порошенко винен, що конь Лавров себе так поводить, а Порошенко його підтримує. Ну, це по їхній логіці. Порошенко теперішній. Дивіться на нього. Це пише Європейська солідарність у себе на сторінці телеграм-каналу, який Порошенко хоче закрити. Да, Порошенко ж виступив і призивав закрити, закрити, закрити Телеграм-канал.
Це наша справа честі, дорогі друзі і побратими, і посестри. Заборонити Телеграм в Україні вже і зараз.
А ось телеграм-канал Європейської солідарності. Там є і Порошенко, там є і Федіна, там і Гончаренко, там всі, але їх треба закрити. Петро Порошенко у Страсбурзі візьме участь у засіданнях Європарламенту. Ось тут питання, я вже неодноразово казав, до зрадників нинішніх. Хто підписав відрядження? Петро Порошенко не є делегатом української делегації в Європарламент, членом делегації нашої в Європарламент. Петро Порошенко не є запрошеним в Європарламент. Петро Порошенко там ніхто. Він там самозванець, він йде, а європейцям неудобно відказати державі, яка воює. Розумієте? І я впевнений, і я знаю, якщо поїдуть воїни, поїдуть наші захисники, вони принесуть користі в 10 мільйонів разів більше, ніж оця людина, яка скомпрометувала себе. Вона там і панамська, вона там, я не знаю, і островна, вона там і інкогніта, вона там усе. І ви що думаєте, це в Європі забули? Ні, там це пам'ятають. Це тільки у нас пам'ять, як у рибок у гупі. Йдемо далі. Дякуємо Стефанчуку. Дякую. Давайте подякуємо тим, хто випускає і хто сракою, вибачте, сидить на двох, а то й на трьох стільцях. Всі наради в Лондоні він провів. Все нормально. І ось тепер прийдемо ось до такого прикладу. Який він кон'юнктурний, який Петро Порошенко брехун, який Петро Порошенко, він просто глузує над своїми прихильниками, почитателями, своїми сектантами. І це він хоче робити над всіми українцями. От подивіться, в залежності від потреби, в залежності від теми інтерв'ю чи якоїсь розповіді, Петро Порошенко за один день, от один день, у нього різні події. От різні події. Ось він дає інтерв'ю, коли більш-менш хоче бути прихильним, або навіть не прихильним, а хоче дати ляща президенту України. Послухайте це інтерв'ю.
Питають, що Зеленський зробив, що я можу оцінити. От я точно знаю, коли я до нього прийшов о 10-й годині ранку, 24 лютого, і коли ми домовились, що починаємо з чистого листа, і я більше не лідер опозиції, а він не є моїм опонентом, він потиснув руку і сказав: я повністю згоден, чим можу допомогти. Що ви потребуєте? Моя відповідь була: я потребую прямо зараз 8 тисяч автоматів, тому що у нас військкомати в Києві закриті, силовики втекли, В місті хаос, блокпости не поставлені, дайте можливість захистити Київ. І одразу ж при мені, оскільки я все ще й зараз не можу вам сказати, але я знаю, де були розкидані за Києвом склади зі зброєю, а в МВС вони були в місті. І він позвонив Монастирському, міністру внутрішніх справ, і сказав: будь ласка, видай Порошенко зброю. Він сказав, кому ви будете її роздавати? Я кажу, що у нас є депутати, члени команди, брати по зброї, справа громад. Кожен з них під особисту відповідальність візьме від 5 до 10 автоматів і вирушить, зараз пройде тренування і вирушить на оборону Києва. Це спрацювало. Оце були дії єдності. І нікому в страшному сні місяць, коли Київ був на півоточенні, на думку би не спало когось критикувати.
Послухали? Великолепно! Великолепно! Він прийшов до Зеленського. Зеленський спитав, що тобі потрібно. Порошенко сказав, 8 тисяч автоматів. Зеленський потис руку, і Порошенко пішов брати автомати і роздавати. Кому 8 тисячам? Я взагалі... У мене питання. Напишіть, будь ласка, люди добрі, прихильники Порошенка, хто завгодно, хто отримав з рук Порошенка автомати 8 тисяч. Це ж не 100, не 10, і навіть не тисячі. 8 тисяч людей повинні були отримати з рук Порошенка автомати. Є такі чи нема таких? Так от, це ляща владі. А тепер послухайте, коли він хоче облити лайном владу, яку він називає Зеленського. Це він ляща Зеленського, як вони називають владі. А ось тепер послухайте, як він в іншій ситуації відкликається про того ж Зеленського, про ту ж владу. Ось послухайте.
Це було в перші години широкомасштабного вторгнення, і я тут зі зброєю в руках, коли вся влада здриснула з Києва, ми сформували батальйони, і в рамках 206-го батальйону ми забезпечили евакуацію Бучі, Гостомеля, Ірпіня, блокпости, роздача зброї і, врешті-решт, захист Києва від російських загарбників.
Послухали? Геніально. В перші хвилини він спочатку прийшов, взяв, потис руку, взяв автомати і 8 тисяч штук роздав. В другому інтерв'ю він нікуди не ходив, він ніде не був, він уже з автоматом захищав Київ, а влада, ну це ж в обличчі Зеленського, Єрмака, я не знаю, Татарова, хто там був, міністр закордонних справ, інших, Баканових цих, здриснула.
Да? Шмигаля, того же Стефанчука, вони всі здриснули, і один Порошенко бігав тут з автоматом. Скажіть мені, любителі Порошенка, от вам не соромно на все це дивитися, це все слухати, а потім писати: Ляшенко, ти брехун, Ляшенко, ти маніпулятор, Ляшенко, ти багато жоп вилизав уже у зелебобіків. Вам не соромно дивитися на це? Це ж не я кажу. І не хтось інший, як ви також іншим це пишете, хто каже правду, хто доносить правду до людей, як воно є. Ви їм пишете. Ви чомусь обвинувачуєте тих, хто показує правду, а не тих, хто бреше, а не тих, хто знущається над вами. Ну це щось неймовірне. Я вранці в 5 хвилинах сказав, в телеграм-каналі є 5 хвилин, зайдіть, подивіться. Оцей девіз «Ми змінимося або загинемо, або програємо», він правдивий, він чесний. Ми або змінимося, або загинемо чи програємо. Ми навіть там виграємо, а потім отут. Або загинемо, або програємо, якщо ми не сприймаємо правди. Тому, друзі, хто хоче її почути і хто хоче чути, будь ласка, підпишіться на канал, натисніть дзвоничок, зайдіть в мій телеграм-канал, підпишіться на телеграм-канал, там все оперативно, там дуже швидко всі новини, там цікаво, там навіть 5 хвилин частіше буває, ніж тут. І будемо разом скрізь. Підпишіться, розповсюдьте обов'язково, щоб бачили отакі люди, що відбувається. Розповсюдьте і напишіть коментарі, друзі. А я вам зараз хочу розповісти про таких же членів влади з опозиції, з Європейської солідарності, які просто брешуть, просто крадуть гроші, яка у них там міжусобка відбувається, і як там знову Порошенко показує свою жадібність, свою наглість. Це про Андрія Парубія. І це знову не я кажу. Я вам зараз зачитаю розслідування такого ресурсу, як Політбавовна. Я вам повністю це зачитаю, і ви почуєте, і знову можете написати: брехун зелений. Але я, що я можу сказати? Так от, поховали Андрія Парубія. Вони там подали петицію на Героя України. Я свою думку висловив, я не знаю, за що Героя України. Поясніть мені, який героїчний вчинок зробив Парубій. Це бред. Поки ми так будемо себе поводити, навіть от та частина, яка в пику Зеленського, від ненависті Зеленського, я підпишу, для чого? Тоді Звягільський трижди герой, Бойко мільйон разів герой. Ну ми ж також не знаємо, що вони зробили. Отак і тут ми не знаємо, що зробив. Так от, і які депутати були обрані в Європейську солідарність. І ось дивіться фото. Це фото Величковича такого собі.
Романа і пана Синютки Олега. Ось два брата-акробата. Два брата-акробата. А ось розслідування про цих народних депутатів від Європейської солідарності Миколу Величковича і Олега Синютку. Їх публічно у Львові звинуватили у зникненні 200 тисяч гривень з каси у Львові, зібраної на підтримку родини вбитого Андрія Парубія. Так от. Також Величковича і Синютку вигнали з ресторану під час поминального обіду. Політбавовні інсайдять, що 2 вересня після похорону Андрія Парубія на Личаківському цвинтарі у Львові у ресторані «Високий замок», де проходив поминальний обід, депутатка Львівської міськради від партії «Варта» Наталія Шелестак публічно звинуватила Величковича і Синютку у зникненні 200 тисяч гривень із загальної суми, зібраної для родини Парубія. Передісторія цього скандалу полягає у тому, що перед похороном нардеп Синютка заклав свої власні кошти 200 тисяч гривень для передачі родини Парубія, в подальшому сподіваючись їх повернути з партійної каси Євросолідарності. Те, що ми платимо їм. І він хотів собі, дивіться, ми всі платимо Європейській солідарності, і він хотів повернути їх. Однак після самого похорону Синютка був нещадно вкотре, ну тут матюкливе слово, але, знаєте, і з пісні слов не викинеш. Видраний, я скажу, Порошенком через відсутність масовки і партійної символіки на цвинтарі і під час поминальних заходів. Окрім того, Порошенко відмовився компенсувати Синютці закладені 200 тисяч з партійної каси. Після цього 200 тисяч гривень із загальної зібраної суми на підтримку родини Парубія дивним чином зникли ці 200 тисяч. Розпорядником каси були представники Львівського обласного осередку Європейської солідарності, керівником якого є Синютка. Синютка керував, Синютка заклав, Синютка командував, і гроші зникли при Синютки. Коли інформація стала відома родичам Парубія, Величковича і Синютку у прямому сенсі вигнали з поминального обіду. Обидва нардепи від Євросолідарності втекли з ресторану на власному автомобілі Величковича. Це все без слів, це пише Бавовна. ПС. Нагадуємо, що львів'янин Роман Величкович був обраний до Верховної Ради України за номером 19 у списку Європейської солідарності. Олег Синютка, екс-голова Львівської ОДА, був обраний до Верховної Ради за номером 9 у списку Європейської солідарності.
Далі що пише Політбавовна? Чому я повірив цьому? Да? Тому що так, якщо це брехня, такого не роблять. Далі пише Політбавовна. При використанні інформації прохання вказувати перше джерело. Політбавовна. Репост вітається. Далі Політбавовна пише. Сім'я Парубія перед похованням забороняла бути на похоронах цим йолопам. І Порошенки також. Саме тому <laughs> Сива Матня влаштував шоу «Армавір» на змонтованій сцені в Києві. Фу, яка гидота. Якщо вони набрехали, а я думаю, що так не брешуть, коли вказують всі свої дані, всі ісходні, і, значить, люди несуть за ці слова відповідальність. І я вам показую. Ну і по деяким ще каналам, ну, це підтверджується. Сумно, але це підтверджується. Ось такі у нас європейські солідарності. Ось такі у нас колишні голови адміністрації, і ось такі керманичі. І такий у нас гетьман. Ну ось так. Що ще можна сказати? Про що ще можна говорити? Я можу далі багато розказувати. І про НАБУ, де Кривонос уже, да, судимий, ну, Кривонос, де злочинець Кривонос, якого судили за підкуп виборців у 2009 році, вже кричить, що СБУ будуть зараз нам мстити і будуть знаходити, да, як він каже, голова бюро Семен Кривоніс повідомив, що співробітники СБУ вже мають ухвали суду у справі підозрюваного генерала Іллі Вітюка і чекають повернення за кордону кількох посадовців та детективів. Він додав, що затримані раніше спецслужби працівники НАБУ перебувають за ґратами безпідставно. І в НАБУ заявили про очікувану нову хвилю протистояння з СБУ. Він уже плаче, він уже стогне, він уже ниє. Друзі, ну це ж потрібно зрозуміти. Ну НАБУ все, воно себе скомпрометувало, САП скомпрометував, це оці картонки, це все заворушення. Ну це ненормально. Ну не можуть бути такі правоохоронні органи. За це все одно рано чи пізно прийдеться відповідати. От як Порошенко зараз відповідає, от він вважає себе президентом. Але знаєте, як ото пісні Володимира Висоцького: «Капітан, ніколи ти не будеш майором». Так і тут Порошенко, ніколи ти вже не будеш президентом. І він шукає собі заміну, щоб при цій заміні жити гарно. Зараз він там знайшов Залужного Валерія Федоровича, і він вважає, що якщо Народ України обере Залужного, то Залужний дасть якось команду, я не знаю як, закрити всі справи проти нього, дати йому волю вольною. Я не кажу навіть, він, можливо, навіть і не сподівається бути головою уряду, але він сподівається бути тіньовим президентом України. Не буде він не тіньовим президентом України, не тіньовим президентом України. Він буде покараний. От воно з покарання все одно воно йде, йде потихеньку. На жаль, дуже тихо. Але воно йде, воно йде. Друзі, я вам просто раджу взяти книгу «Ціна рабства». Посилання на автора цієї книги у мене в опису під кожним відео. Заходьте, дзвоніть, купуйте і насолоджуйтесь згадками, насолоджуйтесь тим, що будете переживати своє життя. Це для тих, кому 45+. А для тих, хто менше, хоча б будете бачити, як жили ми і як над нами знущався російський народ, так званий. Я хочу подякувати всім, всім, всім за посилки. Ось фото. Це фото сітки маскувальні від Сергія Бакума для 4-ї танкової бригади. Це те, що я прошу. У кого є, хто має можливість, надсилайте 4-й танковій бригади. Хлопцям дуже потрібні сітки маскувальні, сірі і звичайні маскувальні. Будь ласка, вони воюють, танки потрібно маскувати. Дякую, пане Сергію. Дякую всім, хто послав. Звертайтесь до Євгена. Він все розповість. Я хочу подякувати спонсорам просто від цього серця. Ви підтримуєте канал, ви підтримуєте наше спілкування. Величезна вам подяка. Величезна, друзі. І велика-велика подяка тим, хто донатить. Донатить для підтримки наших Збройних сил, нашої армії, наших захисників, а також в своїх донатах підтримує і наш з вами канал, наше з вами суспільство. Ми маємо змогу бути суспільними тут разом. Якось я так висловився, але ви зрозуміли. Я щиро дякую за ваші донати. Донати, які надійшли у неділю. Шатхан Михайло, Корховій Тетяні, Цимбалюк Наталії, Міщенка Тамарі 20 на 80, пані Тамара, велика, велика подяка вам. Я щиро-щиро дякую пані Кисельовій Людмилі. Пані Людмила, ви нас виручаєте дуже Дуже здорово виручаєте. Знаєте, ну дуже дякую вам. А ще ви перераховуєте на канал. Велика-велика вам подяка, пані Людмила. Лапчук Зиновію, Ковальовій Оксані, Баніуліс Вікторії і Ладченко Олександру. Це вчорашні донати вчора у неділю, а ще були сьогодні. Пані Бурдійна Галина на PayPal два перекази. Один на підтримку канала. Дякую вам, пані Галина. Велика-велика вам подяка. Один на допомогу нашим воїнам. Остапчук Ользі, Умнову Василю, Григор'єву Сергію, Чернуха Геннадію. Друзі, хтось два перекази на Приват24 8 числа о 3:04 і о 3:02. Два перекази підряд. Дякую вам велике, без прізвища, на жаль, дякую. Заволока Олегу, Платоненка Надії, пані Надія на канал, особисто від мене, пані Надія, дякую вам. Ковальовій Оксані, а також хтось о 16:40 з Пумба на Монобанку. Дякую вам, дякую без прізвища. Друзі, всім-всім велика подяка. Працюємо, воюємо, захищаємо батьківщину, обурюємося, робимо все, щоб допомагати нашому Верховному Головнокомандувачу і будувати нову Україну. До завтра. Україна переможе.